Найближчі місяці стануть вирішальними у війні з Росією, адже в Україні не так вже й багато часу. Це слова президента України Володимира Зеленського. Звучить з одного боку обнадійливо, а з іншого моторошно. Бо питання, як ми цей час використаємо. Підпишіться на РБК Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Це питання поставлю далі політичному експерту Тарасу Загородньому. Пане Тарасе, добрий день. Добрий. Оці слова Зеленського, які зараз розлітають... Зитаються по медіа їх сприймати виключно як політичну тезу звернення, покликане збудити увагу заходу, чи дійсно в Україні немає часу? Ну давайте так. Ми повинні розуміти, що багато того, що говорить Зеленський, це взагалі не призначено для українців. Тобто, скільки у нас змішано, ну для вух українців мається на увазі, от так, коли так, так. президент звертається, це конкретно до нації, це конкретно для українців. Тому що різниця між тим, що говориться для західної аудиторії, для того щоб їх спонукати до деяких дій, вона зовсім інша, тому що і тому. А у нас часто передруковується те, що наприклад, інтерв'ю, які дає президент, наприклад, іншим, іншим медіа, які є західними, наприклад, або інших країн, там зовсім інше зашиваються посили, і вони часто не співпадають, тим, що говориться в Україні. Там звичайно більше підвищується градус. Нагадуються особливо нашим західним партнерам, які обіцяли Україні стільки допомоги, що якби половина вже була в Україні, то я думаю, що українці вже були б на кордонах 91-го року. А так більше розмов, красивих слів, пафосних обіцянок, які нічим не закінчуються. Так ну не нічим, а давайте будемо відверто затримуються. Це вже визнають всі, а навіть прихильники в першу чергу адміністрації Байдена. Які дверки, знаєте, коли у нас часто говорять про Трампа, що от там Трамп прийде, лякають і так далі. Так я розумію, це Трамп забороняє Байдену давати дозволи бити по території Росії, і навіть заплановані кошти, от там 6 мільярдів, вже зараз використовувати для допомоги Україні. Тому слова президента якраз з пов'язані, що давайте швидше вирішуємо ці справи. Але я думаю, що тут зашита ще інша річ. Ну, принаймні, те, що я бачу, зашити трохи інша річ, яка полягає в наступному. Шановні, або ви швидко, швидко ми, або ми швидко вирішуємо питання з Росією, вирішуємо наші головні проблеми, маленькі порівняння з тим, що є. Тобто, кордон 91-го року, НАТО, списання боргів. Або ми створимо вам великі проблеми у вигляді тому, у Вигляді хаосу конкретно в Росії. Тоді це будуть вже ваші проблеми, коли ви будете бігати за ядерною зброєю, хімічною зброєю, все інше, і це будете ви бігати, так і це будуть ваші проблеми. Це буде коштувати значно більше. А Україна може собі дозволити не те, щоб казати, а відповісти. Потім за такі слова Україна здатна посіяти хаос. І розвалити Росію, чого боїться Захід? Ну розвалити ні, а створити хаос. Чому ні? Україна вже цілий рік займається, якщо ви не помітили. Так пам'ятаєте всі це верески, які нам кричали, що виявляється, НПЗ це є цивільну інфраструктуру Вашингтоні. Не послухали це, коли перше оці СБУшні дрони почали виносити НПЗ. Не послухали, продовжували бити. А у нас ж можливості значно Ви помітили, як зросли так, можливості бити по території Росії рік тому. Вибачте, що навіть і мрії про таке не могли. про те, щоб стратегічні склади стратегічного рівня знищувались, Так, до речі, я от уважно дивлюся за цими воєнкорами, які там коментуються. У них не прихований жах в очах. Знаєте чому? А, тому що вони зрозуміли одну неприємну річ, що багато об'єктів в Росії, а, ну ті самі склади будувалися із розрахунку, що ніхто в житті не, не посміє перевіряти, а як же вони працюють, так? А посміли, а перевірили, і, а виявили, що це трухляво взагалі. Я впевнений, що ніхто не сподівався, що оцей втаробце так жахне. Жахне так, що це дві, вибачте. Дві бомби, які скинули на Херасиму, там якраз приблизно на... одна бомба була 15 кілотонн і так далі. Це виявило, що багато чого ще більш трухлявою тому що логіка генералів російських була: а чого б не вкрасти, якщо перевіряти ніхто не буде. І тепер, ну бачите, вже два склади накрили, і так далі. Далі сценарій найбільш ймовірний, який можна робити. Це осінь зима, а в Росії точно холодні зими це перебити тепло та світло в Москві. Чи є такі можливості України? Я думаю, що вже є. А що буде в Москві без тепла та світла? Це не Україна, де знаєте, всі тут об'єднаються, мародерство не буде. Там буде мародерство, що... і потім виявиться, що. А невідомо кого більше росіяни ненавидять: Москву, олігархів чи українців. У мене щось підозри є. Що друге, так ну мається на увазі, точніше, перше, що мається на увазі, що вони більше Москву ненавидять, і Україна може створити передумову для хаосу. Конкретно нам не потрібно скрізь по Росії. Це помилка велика. Нам потрібна пітер та Москва, хаос там зробити розграбунок, і тоді все буде по-іншому. Але найцікавіше тут найцікавіше, тут інше не це, а те, що виходить за вашою логікою, Зеленський може собі дозволити не з проханнями в Вашингтон їхати, а з умовами, повертаючись до вашої попередньої тези, якщо ви не дасте нам, то ми дамо Росії, чого ви не хочете. Та а так воно й є. А коли uh -huh. нам коли нам розповідали, що НПЗ виявляється цивільні інфраструктури, і говорить особисто Камала Харріс, говорила Зеленського, що він вічливо так подивився і сказав: да-да, і дивіться, результати є 30, 30 От, за інформацію, яку от саме Зеленський на святкуванні центру ювілею центру А СБУшному, що 34 НПЗ пошкодили. А підтвердженням цього, що вони заборонили експорт нафтопродуктів, а там ще багато є більш смачних цілей. Ну, наприклад, компресори на нафтопроводах, на газогонах та багато чого іншого. І можливості такі України зросли в тому числі. А в Україні там можлива холодна зима, а там точно холодна зима. І Україна може створити такі передумови. Я думаю, що воно так і, так і відбувається. Ми не є вже прохачами, у нас є співмірня. Це те, що знаєте, я завжди говорив, коли у тебе з'являється власна зброя, ти починаєш диктувати умови. Самі наштампували, самі зробили. Тепер ти запитуєш, шановні, які на 300 кілометрів. Нам на тисячу вже потрібно. Ваше на 300 кілометрів можете вже собі залишити для, для війни там, з Канадою чи з Мексикою, куди ви там хочете зробити. Давайте по-іншому розмовляти. Або ви побоїте, що, наприклад, каспійська трубопроводна система, через яку качають американські компанії казахську нафту, що з нею може статися без проблем. Україна, Україна гарантує, що з нею нічого не станеться. Ну, поки буде допомога. А якщо буде, не буде, то хто сказав, що там нічого не станеться. Чи буде так працювати? Так, воно таки працює, шановні. Так, світ побудований, або ми або. А маленькі проблеми вирішують. або ми, ми вам створимо більше проблеми. Тому що ми бачимо, що всі ці, ці слова про свободу і демократію якось різко зникають, коли йдеться про вигоду і України. Вже якби України не було власної зброї, так то звичайно, що ми б там прохачі були. А коли і Курськ, і все це накладається одне на одного, вже є можливість диктувати свої умови, не слід недооцінювати свої можливості. Пане Тарасе, змі пишуть, що під час візиту Зеленський планує акцентувати увагу на запрошенні України до НАТО. І я навіть читав деякі припущення, мовляв, це може бути взагалі вибуховою раптовою новиною після виборів у США, Байден запросить Україну до НАТО. Це з серії наукової фантастики, чи це можливо? Знаєте, це якось Бен Горіон, перший прем'єр-міністр Ізраїлю, Якось сказав, коли вони державу будували яка декілька моментів свого існування взагалі була на межі зникнення. Він якось сказав, що єврей, який не вірить у дива він не реаліст. От таки тут треба більше запитувати, треба запитувати, і більше отримуєш. Це раз І по-друге, проявляти, дивіться будь-які документи прохання. Вони задовольняються в залежності від того, наскільки обґрунтовані твої претензії. Наприклад, президент їде, наприклад, зустрічається з Камалою Харістом, да, З Планом, ні, з Байденом, припустимо. Да, і в цей час виноситься один стратегічний склад в Росії. Да. Далі приходить до Камали Харріс, там. Да, в цей же час, в цей же зустріч, виноситься наступний склад. Да, або якісь там проблеми, або дрони пролітають над навтопровідом, де я вам сказав в Каспійську. Там да вирубається електрика, добре. Ми домовлялися, що цей нафтопровід ми не чіпаємо, поки є допомога. Ну таке паніційне було. Але за енергетику ніхто не домовлявся. Не домовлявся. Ну не, не працює електростанція, не працює нафтопровід демонстрація сил. І третій це коли приходиш до Трампа. А вони теж знаєте, хлопці теж розуміють, що до чого. І тоді виноситься наступний склад або атака на Москву. Тоді я вас запевняю, і НАТО, і багато чого стає реальністю, тому що крутих пацанів а, завжди підтримують. А якось Кіссинджер Кісінджер, у 22-му році він взагалі проговорився, навіщо Україну треба в НАТО приймати. Він правда сказав частинами. Ну, це тофта. Неможливо 91-му без кордону 91-го року приймати в НАТО. Він якось сказав. Ну, якщо так перефразувати, що там незріли еліти, озброєні і так далі. Треба брати в НАТО. Тобто, підтекст такий: їх треба брати в НАТО, щоб контролювати, щоб вони не пішли далі. От і треба поставити буйних, буйних треба тримати під контролем. Я упевнений, що українці для того, щоб стати членом НАТО, можуть створити уявлення, що ми буйні, довпати Росію. І тоді, вибачте, і НАТО буде, або проміжний варіант, гарантії можуть бути безпеки, як от вимагає Зеленський, щоб там були, ну, як в Швеції та Фінляндії, давалося, або база НАТО на території України, наприклад, американська база, як в Південній Кореї. І такий проміжний варіант цілком можливий. А для цього я вам сказав, формула проста: штампувати свою зброю. І довбати по Росії. І всі і без ПДЧ, без всі ці туфти, знаєте, яку нам компостують мозок. Так? Чітко і ясно, ще що, що донести до наших партнерів, особливо, особливо до Берліна. Шановні німецькі партнери, якщо там хтось думає, що на кістках українців він повернеться в тепле, в тепле місця, як це було у 2022 році, коли всі смачно їли, готувалися. Собі пенсію в Газпромі мати і так далі. І ні, шановні, поки Україна не буде в НАТО, невідомі дрони будуть довбати ваші активи, в тому числі. ЄС це, до речі, теж стосується не 10 років нам компостувати мозок, а вкладіться в 4-5 років, швидко оперативно і так далі. Тільки тоді. У вас з'явиться можливість торгувати з Росією. Тільки така розмова можлива в цьому світі. Для цього Україна повинна концентруватися не на проханнях, а на виробництві власної зброї. Якщо як голодок, доповідають президенту, а це підставляють президента, розповідаючи йому казки, що грошей немає, це брехня, гроші є. Перше, як можна організувати фінансування ВПК, дайте можливість підприємствам ВПК експортувати зброю. Вони в перший рік 1 мільярд доларів принесуть прибутку, так, ну, валюти, і 200 мільярдів гривень сплатять податки всередині країни. І не треба підвищувати податки. Далі, якщо грошей немає в бюджеті, робиться так: підприємства ВПК, які себе зарекомендували ну наприклад нещодавно то президент завжди наводить приклад української бронетехніки так яка от нещодавно до речі від європейців отримала там гроші 18 мільярдів чи 40 мільйонів по моєму доларів від данців і там 18 машин зробили за два місяці спростіть порядок грошей за кордону так щоб не через міністерство йшло чи не через шмигаля Є ця служба тилу Міністерства оборони. Напряму отримали, є там контролери, зарубіжні, проконтролювали і зразу зробили. Далі є підприємства, приватні, є державні та сама бронетехніка, Південмаш, КБ Луч. Вони випускають облігації під гарантію уряду на 100 мільярдів гривень. Так? На 10 років припустимо. Банки державні викуповують ці облігації, національний банк дає рефінансування під це, все гроші йдуть в оборонку. Можливо, це зробити? Можливо, це зробити. Тому що за такою схемою, 21 2021 році фінансувався Укравтодор. Якщо Міністерство фінансів буде говорити, що це неправда і що це неможливо, якщо банкірчики будуть говорити, що це неможливо. Ну тут, вибачте, саджати за протидію ЗСУ потрібно, тому що гроші є, можливості фінансування є і достатні для того, щоб робити. Ми повинні суб'єктом бути. А чим більше у нас буде ракет, я вас запевняю. І в НАТО будуть брати, і стільки друзів у України з'явиться. Ви навіть здивуєтесь, скільки друзів одразу ж з'явиться. Не всі захочуть подружитися. До речі, глобальний що... південь весь буде другом України. Ви, а ви, до речі, пам'ятаєте, що всіх здивувало, чому Іран привітав українців з Днем Незалежності? А я вам сказав: а це визнання. Це визнання, це вже на всяк випадок, тому що вони бачать, як місяць Росію. Вони знають, що Україна рано чи пізно там ракети свої зробить там на два на дві, на три тисячі кілометрів і все інше. А якщо ракета на три тисячі кілометрів, вона ж може до Урала долетіти. А якщо трохи повернути, вона ж до Ірану долітає. так? і там угу. вже все всі, всі розуміють. Отак От працює в цьому світі. Сила, спроможність захистити свою територію, а спроможність захистити свою територію це вирішення проблем з демографією, економікою, тому що це взаємопов'язані речі, ми повинні це розуміти. Не будуть повертатися люди на в країну, яка не забезпечує безпеку в першу чергу. Ну як інвестор, хто буде вкладати в країну, яка не може забезпечити цілісність своєї території і спроможні захистити активи. Це взаємопов'язані речі, і тоді, повертаючись до, до візиту президента, він буде супер успішний, особливо якщо кожного дня буду супроводжуватись конкретними ударами. Тому що всі будуть розуміти, що претензії України і паперці, які привозять українці, вони мають вагу і слід дослухатися до того, що говорить президент. Пане Тарасе, є ще один момент. Окрім власної зброї, окрім економічного виміру про торгівлю з Росією, ви згадували і політичного, коли ви цитували Кісінджера. Існують ще так звані червоні лінії. І от Вашингтон Пост, я маю на увазі ядерну зброю. Вашингтон Пост сьогодні пише. Ну, вчора пише, Путін ще не придумав чим замінити ядерні погрози у Кремлі. Зростає усвідомлення того, що захід не піддається ядерним погрозам, і Путін шукає нові способи змусити дотримуватися своїх червоних. Ліній, чи погодитеся ви з цим, чи ні? Ну, в перекладі, з дипломатичного Вашингтон Пост визнала, що червоних ліній не існує. які Тобто, якщо вони говорять, що ядерна зброя не працює, то немає червоних ліній. Про що вони говорять? Тобто, наступно, Байден, з якої причини ти не даєш можливості України бити по території Росії? Так Україна знищила всі червоні лінії, я вам хочу сказати. Але ж ядерна зброя існує по факту, Її ж можна застосувати? А, от тут є інше питання. Та, проти кого? З якої причини Україна ж показала, що росіяни відчайдушно А, Перше, це коли почали бити по НПЗ, тиша була. А далі, коли почали, знищили три станції попередження ракетного удару, теж кричали, до речі, Вашингтоні, що це ескалація. А це згідно з доктриною, навіть е, доктриною російської ядерного стримування. Це вже є привід для застосування ядерної зброї. Нічого не відбулося. Далі Курск, тиша, просто тиша. Вони ну, всі, всі бачать, що це трухляво. Це трухлявий піньок, е, от який може посипатись і немає ніякого цього. І тому, коли Вашингтон пост чим замінити, а що значить замінити? Це означає, що все інше не працює. Що mm -hmm. його не існує в не існує в природі, і це ще раз говорить про те, що треба дотискати удари. Але так, знову таки, ми повинні розуміти, що а, в стосунках з американцями і Заходом а, щодо зброї, працює приблизно, знаєте, така жартівлива формула. А, о, коли говорять про банк, знаєте, для того, щоб а, отримати кредит в банку. Треба довести банку, що в принципі ці гроші тобі не потрібні. Так і тут знаєте, чим більше ми будемо штампувати свої зброю, тим більше нам будуть давати і будуть сувати вже берить, берить, але розуміючи, що ми без нього можемо обійтися. Я вас запевняю: це вже великі державні панти США. Як це Україна без їхньої участі щось там виробляє ну і може робити неконтрольовано, і будуть будуть давати тут. тільки, тільки на себе слід сподіватися. Ми розуміти, що одну річ повинні: що захід не дасть Україні достатньо зброї для того, щоб досягнути кордону 91-го року, втриматись так, але не більше. І ми повинні це розуміти. Принаймні, якщо буде Камала Харес, це точно нічого не поміняється. При Трампі можливі варіанти. А, ну, особливо, якщо йдеться про вибори у Сполучених Штатах Америки, тому тільки власна зброя, тільки ВПК, гро... нехай не бреше, що грошей немає. Є гроші на ВПК, є вибачте, дайте страхування підприємствам ВПК, військові ризики. Вони все забудуються, що треба. А, дайте більше приватників, тому що у Кораборопром, які там знаєте мертві бджоли не гудуть, да, от таки в цьому випадку. Ну, не працює ця державна структура, вона не спроможна нічого виробляти. Ну як так структура окремі їх підприємства: Антонов, КБ Луч Малишева. Там інші підприємства нехай отримують гроші безпосередньо від міністерства оборони. а Ця надбудова у вигляді наглядової ради різних там. Управлінця, вона не потрібна, не потрібно Карастельового Скабелуча розповідати, як виробляти зброю. Сам чудово все це знає. І тому в даному випадку ми повинні на цьому ідеї українців, українців зараз повинно бути виробництво зброї кращих зразків, масштабування його, оце тому що нам захищатися треба, тому що проблема Росії надовго в дійсності. І це у нас потрібно, щоб у наших зброї на покоління випереджало росіян і про це дбати. І тоді я вас запевняю: питання, повертаючись до почав, питання давати, не давати зброю стояти не буде. Ми що вимагати будемо? Заберіть свій у вигляді F-16, Давайте F-35. Чому їх у нас немає? Там да, або давайте все сучасне. Які, які атаканці? У вас є ракети на тисячу кілометрів полякам, до речі, ракети ж на тисячу кілометрів продають. Давайте те а не то, нас це не цікавить, те, що ви хочете, і все. По-іншому тоді буде розмова. І не слід соромитись, так розмовляти Ми часто, знаєте, українці думають, що ех, ну там треба просити. Коли ти просиш, до тебе ставляться як до, ну, до, до прохача. А коли ти спочатку вмазав, наприклад, кудись, а потім дивишся на того, з ким розмовляєш, то з тобою по-іншому розмовляють, тому що сильних та борзих завжди поважають і завжди люблять. Але для цього треба відповідати знову таки, зброя, зброя, ще раз зброя. Тоді я вас запевняю. І про НАТО питання не буде стояти, і про ЄС, і все, що з цим пов'язане, коли ти навчишся сам диктувати умови і відчуєш себе суб'єктом. А не об'єктом, як часто на жаль, поводить себе українці останнім часом, пане Тарасе, Дякую, Тарас Загородній, Політичний експерт був моїм співрозмовником.